Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, після вчорашнього відео написали там в коментарях дуже багато корисної інформації. Всім дякую. Прям <laughs> дуже-дуже така бурна получилась бесіда з підписниками. І за це я дуже вдячний всім. В голову не прийшла навіть та думка. Я робив так все своє життя, скажімо так, <laughs> більше десяти років. Змішував олію із зерном перед тим, як пропускати через млин, а потім все це діло пропускав через млин. Чому я за це забув і навіть даже і думка ця не прийшла? Я ж ніколи в бетонозмішувачі не змішував, і я не знав, що там буде така проблема. І тобто я без ніяких там думок просто взяв і додав олії до вже готового продукту. Так, як воно повинно бути, так, як воно змішується в заводському змішувачі, додається олія вже в кінці, премікс і все. І я подумав, що і тут так можна. От чому так все це діло в мене вийшло. І потім уже, коли навіть е, воно не вийшло нічого, я все одно не згадав за те, що можна ж додати олію, як мені нагадали, скажімо так, і підсказали багато-багато в коментарях, що олію ж можна додати перед тим, як е, молоть зерно. На ваги, коли я сиплю в ємкість, получається, пшеницю, ячмінь, там сою. Прямо туди додається олія, трішки можна по пшениці посипати, трішки-трішки взяти там чимось, перемішати, перемішати, щоб вона так розійшлася по е, зерну. І все це діло з легкістю мелиться. Так що вихід є, буду робити тепер так, якщо мені потрібно буде п'ятдесят кілограм корму приготувати. А зараз хочу, так як теж мені порекомендували ви вчора, все це діло пропустити через мій маленький млинок. Ось приготував свою кофемолку, як я її називаю. Підсипив такий хобот, щоб не так пилило це все діло і прямо зразу у відро падало. Надо буде потім, ну це ж як завжди потім, і так воно залишиться вже назавжди. Е, із штанів якусь, із поганих штанів, в мене завжди я джинси, вони більш такі е, крепкі, із старих джинсів е, одну штанину відрізаю і робив такі е, хоботи для м, млинів. Можна і сюди, але сюди повинен, сюди треба прям цілу, <laughs> цілу штанину.
Подивимося. Е, все, підготовив зараз. Поміняв решето. Тут стояла в мене, навіть не пам'ятаю, двоєчка або троєчка. Е, поставив е, четвірку. І зараз можна було і, звісно, п'ятерку поставити, щоб швидше це все діло. Ну, просто я тут давно вже поміняв, поставив е, четвірку, думаю, хай буде четвірка, тому що на двойки він зовсім не працює. На тройки ще більш-менш щось, щось е, з ним можна е, зробити. А на четвірочки, думаю, попробую колись, може, щось буде краще. Ну, не думаю, що буде краще. Ну, і вже четвірка тут стоїть, хай вона стоїть, через неї зараз пропустимо, тому що, ну, не хочу я розбирати, вже щось міняти. Трішки цього корму я вже згодував вчора ввечері і сьогодні вранці дав. Ну, а зараз ми його пропустимо через маленький млинок той, і всі ці кульки ми уберемо. Хто не бачив вчорашнє відео, подивіться, там я показував і розказував, як і чому вийшов який в мене конфуз із бетонозмішувачем і як олія погано вимішується. Так що зараз ми це діло все виправимо. Одягаємо обов'язковий атрибут в даної справі. Я це роблю обов'язково, тому що є деякі моменти з носом і нельзя, нельзя, щоб пил потрапляв в органи дихання. Все, знаряддя праці готове. Вперед. Ціни зараз космічні на це діло. Тоді як коронавірус почався, як підскочили ці намордники в ціні, і зараз так і тримаються. Заїжджав оце в Епіцентр, там тут я то все брав. сімдесят чи вісімдесят гривень штучка. Капець. Це, звісно, не агрегат, а пісня. Не вздумайте брати таке чудо техніки. Все, вже забився. Вже воно не меле, вже воно забилося. І так роботи куча, треба бігти. Думав, бистренько пропущу зараз. Ні, треба тепер розбирати все, чистить, ставить більше решето. Ой. І так, открутив болти, знімаємо, дивимося.
О. Все, що? Залипло все. Остається одна робоча частина десять сантиметрів. Короче, агрегат конкретний. Не вздумайте ніхто брати. Єдиний його плюс, що в нього це куча решет. Тільки толку з них. <laughs> Капець. Поки я з ним возився, все, світло потухло. Зараз решето поміняю і все, і толку. Номер два. З більшим решетом, звісно, краще, але це не робота. Співчуваю тим людям, звісно, які працюють на такому обладнанні. Ой, да. Це, звісно, мучення. Пустив на більшому решеті, треба було ставити саме більше оте. Пустив на більшому решеті, зразу пішло, все добре, думаю, о, тільки вспівай, засипай. Відро десь пройшло і чую, на двигатель нагрузку почав брати, опять все, вже жує. Уже опять бока забилися, осталася, напевно, та внизу робоча частина, отака маленька. І ото вже через неї пропускав, вже думаю, а ну тебе, коротше, чудо агрегат. Корм тепер такий, як має бути, посвітлішав, прийняв однорідну масу. Все. Хочеться, звісно, сказати, що ну який агрегат на агрегат, але ж свою зробив, функцію ну, виконав. Ну, це, це, звісно, не, не знаю, це не робота, ні. Ех, ну, нічого, що маємо, те маємо. На цьому агрегаті не захотів, думаю, це дуже довго буде, треба в ванну висипати, потім з ванни він буде е, засасувати, потім е, якась частина піде в пил, витрушуй той пил, е, вибирай потім вручну, тому що шнек все не викруте, руками прийдеться вибирати в кінці е, все, щоб вибрати. Думаю, зараз на, на, на чудо, чудо <laughs> кофемолки бистренько зроблю. Ага, бистро. Ну, нічого, все, робота зроблена, рухаємось далі.